Дві хвилини з життя кур породи Лакенфельдер. У мене на даний час їх тільки парочка. Красиві такі петушок. Курочка. Раніше їх держали як несушку. Ну, зараз, звісно, породи, кроси. Їх в несучості переплюнули, звісно. Ну, красота, звісно, гарна. Гарні кури. Мені подобається. Так, ну на цьому все. Всім перемоги, миру і добра. Пока-пока-пока. Рекомендую таку породу. Дуже гарно.